Давай подивимося, як розпочнеться весна. Як розпочнеться ваша весна. Що? Ой, з наповнення. З наповнення, з любові до себе. Можливо, ви будете якісь процедури такі робити, щоб себе побалувати. В басейн, може, запишетесь, да? Тут водичка. Десь поїдете, відпочинете. З новими якимись цілями, з новими мріями. Ось так розпочнеться. Фінанси теж ідуть до вас. Мужчина йде. А що ж у нас п'ятерка кубків тут робить? Ви знаєте, тут цей мужчина вас ніби як розстраював раніше, не робив той вибір, який ви хотіли. Ну, все-таки початок карт показано, що він поміняється енергія, він буде по-іншому себе поводити. Це не обов'язково любов, це може бути керівник, який нарешті вас помічає, да? Друг, брат, тато, ну і так далі. Да? Ну, міняється енергія. Міняється, весна почнеться з того, що, можливо, там хтось отримує роботу, хтось пропозицію якусь цікаву по професії чи по любові, да, зустріч, можливо, ви давно не бачились, да, заплануєте собі якусь поїздку. Ну, весна почнеться з нового 100% для вас. І ви себе якось будете відчувати, скільки карт, да, скільки королев у нас тут. Ви можете, в принципі, тут по цим картам багато спілкуватись з жінками. Да? В вашому колі оточення можуть бути багато жінок, які до вас звертаються за якоюсь порадою. Ви така мудра, наповнена, до вас хочеться звернутися. Ви вмієте сказати, ви вмієте підтримати. Можливо, вас будуть керівником робити, до речі, да? І до вас будуть йти запитувати, як себе поводити. Ну, ви займете якесь місце дуже міцно на майбутнє, на стабільне. Тут і фінанси, і повага, і якась симпатія. Да? От весна починається прям з того, що все розквітає навколо, і ви розцвітаєте теж всередині. Да? І всі це помічають і хочуть якби підпитатися такою вашою шикарною енергією. Хай так і буде.